Мої вітання, колеги. Сьогодні шістнадцяте грудня, у продовження теми вигонки тюльпанів в зимовий період. Сьогодні ми поговоримо про крайні сроки посадки цибулин тюльпана, а також про гідропоніку. І так, якщо брати гідропоніку, оптимальні сроки для посадки, на мій погляд, це середина е- грудня по двадцять п'яте. Ну, можна сміло садити до Нового року. Все, що е, пізніше, це вже будуть пізні сроки, а якщо ще пізніше, то вже і ризиковані. В чому полягає сам процес, на що треба звернути увагу при організації, при замовленні, при уточненні поставок? Я хочу, щоб ви розуміли одне, що яка б не була суперохолоджена і правильно охолоджена цибулина, вона прой-, повинна пройти стадію укорінення окремо від стадії вигонки. Тобто ріст кореня повинен відбуватись спочатку корінь, потім надземна частина. Якщо ми затягуємо з сроками посадки, це не тільки гідропоніка, а й взагалі і, ну, в субстраті чи в теплицю прям. Що відбувається? Що ми починаємо топити, і відповідно вище плюс десять, плюс дванадцять починає рости одночасно і корінь, і надземна частина. Тобто починається процес вигонки. І відповідно, якщо корінь буде недостатньо сильний, то він не витягне. Тоді і почнеться і топінг листа, і топінг стебла, і інші проблеми, і якість буде падати. Тому я хочу, щоб ви встигнули зробити. І якщо вам навіть, ну, пізно привезуть, не затягували з посадкою, зразу там в новорічні свята садіть, зразу в ніч, там кожен день має значення. Якщо мова про е, оптимальні сроки посадки, то в принципі температурний режим можна тримати від, е, ну, ми тримаємо від плюс одного до плюс п'яти, і за місяць, майже місяць і тиждень вона встигає укорінитись, тобто навіть при низькій температурі. Якщо ж е, у вас лишається дуже мало часу, ну, в ідеалі хоча б три тижні у вас повинно бути, то якщо у вас менше ще часу на укорінення, то оптимальна температура для росту коріння плюс сім — плюс дев'ять. В цей час мінімально росте надземна частина і максимально йде укорінення. Оце треба розуміти і це треба зробити, якщо у вас так вийде. І тоді у вас буде все добре.
Тепер, що стосується гідропоніки. На жаль, на даному етапі ми все ще лишаємось на стадії експериментів і працюємо далі з висадкою в субстрат. Але продовжуємо далі експериментувати. На фоні безліч плюсів по гідропоніки є деякі мінуси, про це ми будемо говорити в процесі. Зараз хотів би саме розповісти про, ну, так би от ви вирішили, наприклад, спробувати частину або повністю вибрати технологію гідропоніків чи перейти на неї. На що треба звернути увагу? Ну, по-перше, це вибір сорту. Деякі сорти ідеально підходять для гідропоніки, деякі, ну, вступають там розміром бокала, а деякі не підходять. Тому цей момент повинні ви розуміти, і зазвичай у постачальника є позначка «підходить для гідропонної вигонки», або подивитись різні реклами, дуже багато. Це ось такий ось момент. Це перше. По-друге, вибір самих гідропонних ящиків і лотків. Перед нами це ящик. Це е, голландський ящик для гідропоніки. Він має і клапан, і тут всякі отвори, тобто ідеально, ідеальний ящик, але, ну, і такі прочні ці голки, але він дорогий, доволі дорогий. Є інший варіант, це так звані вкладиші. Вкладиші, або ще їх називають гідропонні лотки. Вони набагато дешевше. На що хотів би звернути при купівлі чи виборі, щоб ви звертали увагу, щоб голки були цілі, тому що це ж цибулина буде триматися. Якщо вони зломані, відповідно, ну, вона ж буде завалюватись, буде кривитись, і, відповідно, ви не отримаєте якісної квітки. Тому дуже важливий момент на якість цих ось голок. Ці вкладиші, вони продаються і нові, і беушні. Пропозиції від колег є завжди по сезону. Ви можете, ну, в нашій спільноті також постійно є пропозиції. В Фейсбуці в нас є група «Вигонка тюльпанів». Можете через пошук в Фейсбуці просто «Вигонка тюльпанів» або перейти по, за посиланням внизу під відео в коментарі або в описі. Добавитись і будете задавати свої питання, будете ділитись своїми успіхами. Тобто там нас вже більше чотирьох тисяч, тому я думаю, що знайдете відповіді на свої питання.
Що ще вам потрібно, якщо ви все-таки вирішили спробувати гідропоніку, вам потрібно мати E C-метр або дешевий варіант Т Д С-метр. В чому різниця? В тому, що Т Д С-метр вимірює в пі пі ем, які потрібно надалі переводити по таблиці в, ну, дивитись в таблицю і дивитись, переводити в E C. Можете зразу купити E C-метр. Це прибор, який провіряє електропровідність за наявності солей. Ну, почитайте, кому цікаво. Він більш дорогий, але вже зразу ви бачите результат. Тому вирішуйте вже самі. Ну, цей прибор повинен бути обов'язково. На даному етапі ось ми посадили. Сама посадка, вона дуже проста. Цибулина у нас стояла, охолоджувалась в тому ж приміщенні, де і е, стоять наші ящики е, з субстратом. Вона охолодилась, і зараз вона також буде продовжувати охолоджуватись, але й буде укорінюватись. Тобто сам процес наколювання, він доволі простий. Тобто ви самі розберетесь, без е, ніяких е, тут проблем нема. Після того, як накололи, заливаєте водою. Я тримаю десь тиждень і потім зливаю. Що дає саме цей прибор? Ми міряємо рівень E C у воді. У нас в чистій воді, яка йде з-під крану, рівень E C в межах нуль чотири нуль шість. Це доволі чистий, чиста вода. І на даному етапі ми поки що ще не додаємо ніяких добрив, тобто ніяких <clears throat> елементів на першому етапі. Потім, після того, як через тиждень ми зільємо цей розчин, я вам покажу, ми зальємо нову воду і вже будемо додавати такі елементи, як кальцієва селітра і калієва. Вона це є основою для гідропоніки, тобто і постійно будемо підвищувати рівень E C, починаючи з одного і далі ми і все це покажемо. Буває так, що зразу з крану, чи з колодязя, чи з скважини у вас біжить вода, яка має рівень E C більше двох і, і більше. Там, ну, якщо два, то це ще нормально, тобто, ну, терпимо, да, можна розбавляти там якоюсь талою водою, дощовою, річковою. А якщо Три і більше – це вже проблема, тому що корінь не буде нормально розвиватись і будуть проблеми. Ну, про це ще ми поговоримо. Тому ось така база елементарна, все доволі просто, все те саме. Ось посадили і чекаємо моменту початку вигонки. Про сроки і про освітлення ми ще поговоримо в майбутніх відео. Бережіть себе, до скорої зустрічі. Дякую вам за увагу.